Але ви набагато більше даєте священникам. Дуже щиро дякуємо за те, що він з нами був. Він не тільки пробував, він у нас він і сповідав, він і проповідував. Він... Я навіть всю до одного отця Михайла, якого знає Кивенняка, він наш отець редакторист нашого монастиря, отець його знає. І... Я перший день якраз до нього зможуть, кажу, слухай, до нас приїхав твій товариш. я каже, хто? Десь на Вренді. Він ну, каже, ну і як? Я кажу, ну знаєш, дуже довго говорить. Він каже, але гарно говорить, кажу, дуже гарно говорять. Знаєте, одна сестра Монахиня ходила до одного старечого будинку, і вона там доглядала одну стареньку жінку. Вони ніколи про поваги не говорили, вона тільки була біля тої жінки і була і робила те, що потрібно. Ось і через рік часу ми наважилися запитати ту стареньку жінку, чи вона вірить в Бога. Та жінка старенько уважно подивилася на сестру уважно, усміхнулася і сказала вірить. Ось і напевно, що ми не знаємо, ми, отець до нас каже, що служив, він нам служив, проповідував, він сповідав нас, але щоб ми знали про це ближче, ми би знали також, що і напевно, що люди, через дивлячись на його життя, також... Отримують Христа у своє серце. Ось хоче, вам бажаємо, щоб ті люди, які будете зустрічати в своєму житті, дивлячись на вас, слухаючи ваші проповіді, також могли сказати віримо. Ось вам, Божого, благословення, опіки Святої Богородиці, і щиро вам дякуємо від цієї на нашої А Зараз за оце ми разом зі допомога. Боже нашої сили. あす。<music> І в цей час Ще раз вам щиро дякуємо. Запрошуємо вас завжди до нас. Почувайте, ви, як до нас, виглядайте нас, завжди це додому. Дякую. Вистуємо. Зараз буде Хасна дорога. Ісус, спасете до нас.